Вітаю вас, друзі! Як ви гадаєте, яке ім'я ми сьогодні будемо розглядати? Правильно, Творець. Всі ви чули і сталкувалися з цим. І ось що ми дізнаємося. Елохім – одне із імен Бога в Старому Завіті. Це ім'я означає, що Бог є Богом. Адже Господь ваш Бог є Богом богів. Ель, сильний, могутній, традиційно характеризує всіх богів, включно зі всемогутнім Богом. Елохім – ім'я Бога Творця, означає в Бутіє, Буті один один, на початку Бог створив небо та землю. А також в повторенні закону шість чотири Господь Яхве, наш Бог Елохім, Господь єдиний, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, благословенна Трійця, яка створила небо і землю. За суттю і характером один, а окремо три особи, об'єднані в одне. Однак, у чому полягає практичне значення для цього імені, для нас, чад Божих? Чад Божих? Як ім'я Елохім може послужити нам надійним притулком? Бог, якщо Бог творець усього сущого, то хто дав життя нам? Елохім, звичайно. А для чого ми створені? Для нього. От цікаво, є таке гарне питання для нас всіх, для роздумів. Навіщо я народився? Навіщо я живу? От просто задайте собі питання і дайте собі просто відповідь. Божих вам благословень.